Пониження ліцеїв до гімназії. На сесії Клеванської селищної ради це одне з найперших та головних питань. Депутати вирішували долю освітніх закладів громади. Деякі ліцеї пропонували понизити до статусу гімназій. Зазначили, що це треба зробити уже зараз, бо пізніше можуть виникнути проблеми із набором учнів.
З першого вересня двадцять сьомого року Клеванський ліцей номер один, Клеванський ліцей номер два, Жобринський ліцей та Оржівський ліцей стають гімназіями відповідно, тобто понижаються в степені. З першого вересня двадцять шостого року діти, які йдуть зараз в дев'ятий клас, уже в десятий клас, в тому закладі, де буде гімназія, не підуть.
Селищна голова громади Галина Кидун пояснила, таке рішення – вимушений крок, адже передбачений освітньою реформою, а мережа ліцеїв затверджена на рівні області.
При врахуванні бралися до уваги певні вимоги. І ті вимоги, які стоять перед закладами, такими як ліцеї майбутнього, не наші заклади, ті, що є Оржів, Клевань, ті, що ми до них привикли, у них нема, вони їх не виконають.
У результаті потенційний план формування мережі освітніх закладів затвердили. Не забули й про котельню в Оржеві. Ще два роки тому Клеванська громада її продала. Приміщення у понад триста квадратів оцінили всього у сто п'ятдесят три тисячі гривень. За цю справу взялася прокуратура і визнала продаж незаконним.
Відповідно до законодавства України, приміщення котельні з тепломережею, яке було передано з державної у комунальну власність, не підлягає приватизації.
І ось тепер, через півроку після рішення прокуратури, Клеванська громада на сесії голосує за повернення котельні у власність громади. Як нам стало відомо із власних джерел, кошти понад сто п'ятдесят тисяч гривень громада покупцю повернула. Розгляд наступних питань перервала тривога. Депутати перейшли до укриття. Продовжили працювати там. Після закінчення сесії ми намагалися поспілкуватися із головою Клеванської громади Галиною Кидун. Жінка від камери втекла, зауваживши, що ображена на попередній матеріал.
Ви сказали, що мене на роботі не було. А тут можна було сказати, що я не, не була на роботі, тому що я на роботу хожу.
Додамо, що не на камеру голова громади повідомила, що хоч на сесії і виконали рішення суду щодо котельні, досі з ним не згідні. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ай ті ві Media Group.